Тендітні, барвисті та неповторні. Іванофранківцям знову демонструють розмаїття фіалок. Одного разу закохавшись у них, забути вже неможливо. І це в один голос стверджують усі шанувальники цих прекрасних рослин. А їх на Прикарпатті стає дедалі більше. На кожну виставку у місті з нетерпінням очікують, адже люди тепер прагнуть розібратися із тонкощами розведення фіалок.
Люди дуже цікавляться, захоплюються. Раніше приходили на виставку, то от я питаюся, підписувати вам назву фіалочки? Ні, не треба. Тепер вже всі хочуть, щоб підписувати, всі хочуть мати з назвами.
Частину своїх колекцій на виставці презентували прикарпатські фіалководи, а також їхні колеги зі Львова. Показати все не мають можливості, бо кількість рослин, які мешкають у них вдома, нерідко сягає декількох тисяч.
У Львові просто ми подивилися, що фіалки у нас виживають уже з кімнати, і вирішили опанувати підвал. І ми зробили ремонт в підвалі, поставили, зробили світло туди, стелажі і перевели їх всі туди. Думаю, так станеться, що нам прийдеться до підвалу переселятися.
Фіалководи постійно стежать за новинками та не оминають нагоди поповнити свої колекції. Та разом з тим у пошані залишаються і так звані ретро-сорти. До прикладу, від радянського селекціонера Макуні, котрий вельми неординарно називав фіалки.
Коли він виводив сорти, получалися дуже гарні. Ну і вирішив давати, от, допустим, подивився він фільм «17 мгновений весни». Назвав Кет і Мюллер, мав кицьку там, назвав Мурмур Мяу. Потім один сорт такий, на який назвав «Нікому не дам», що дуже гарний сорт, і на перших порах, коли йшла провірка, він нікому не давав, і того назвав «Нікому не дам».
Учасники молодого клубу «Фіалки Прикарпаття» зі своїми виставками вже встигли відвідати низку міст України та не втомлюються тішити івано-франківців квітучою красою. Переглянути експозицію можна упродовж 3 днів у краєзнавчому музеї. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.